Сьогодні, 10 січня, на сайті Homeland Security з'явилось оголошення, що Department of Homeland Security продовжує тимчасовий статус, Temporary Protected Status, TPS, для українців, які прибули в цю країну до 16 серпня 2023 року. На момент 16 або раніше. Тобто продовжує він знову ж таки на 18 місяців після ретельного аналізу того, що відбувається в Україні. DHS визнає, що не всі повторно зареєстровані особи можуть отримати новий документ про дозвіл на працевлаштування до закінчення терміну дії їх поточного EAD і автоматично продовжує на 12 місяців термін EAD, раніше виданих за позначенням TPS Україна. Це дуже гарна новина. Також сказано, що продовження на 18 місяців і приблизно 103 тисячі 700 поточних бенефіціарів зможуть знову ж таки залишитися безпечно в США, отримаючи цей статус. Тому, на жаль, по U4U поки що ніяких новин немає, заявки як не обробляли, так і не обробляють. Але ті українці, які перебували в США або встигли заїхати до 23-го року, 16 серпня, вони мають ще змогу бути в США 18 місяців.